Найєм займався цим безпосередньо, особисто, валили кільканадцять мільярдів гривень, а потім виявилося, що ні один об'єкт взагалі не захищений. Там насправді ціни, порівняно з тими втратами, які потім ідуть, ну, вони не є астрономічними, ціни на потребу для захисту. Коли такі мільярди йшли, там вже було закладено колосальні суми на розкрадання. Ну, от, наприклад, сьогодні значна частина Києва, в тому числі і мені довелося дванадцять годин без світла, перша половина і без води, тому що був удар по одній, ну, так заведено казати, по одній з київських ТЕЦ. Не буду називати місце розташування, в якій, власне, не по ній самій, а там є блочний якийсь оцей система розподілу, ну, я не знаю, трансформаторна велика підстанція, яка переводить з тої, ну, ви ж розумієте, струм, який виходить з електростанції, зовсім інші навантаження, зовсім інший вольтаж, все інше. Тобто переводить до лінії, яка вже йде в електропередачі, е, ну, не магістрального, а середньомагістрального рівня. Отже, по ній був нанесений удар не балістикою. Те, що значна частина Києва лишилася без світла, зроблено не балістикою, а ударними дронами, очевидно, шахедом. Влучання по об'єкту з тим засобом, який, ну, якщо балістика пряме влучання, то не кожна, абсолютно не кожна система захисту вбереже від прямого влучання, але влучання шахеда, перше відведення методами РЕБ, які мають відхилити, друге, безпосередній фізичний захист, захист е, самого об'єкту і систем збиття біля електрооб'єктів енергетики. Отже, забезпечення захисту такого об'єкту коштує для повного ідеального захисту десь порядка п'ятдесяти мільйонів гривень. Реальні втрати набагато більші. Я ще раз хочу нагадати, на захист було кинуто кільканадцять мільярдів. Тобто реально гроші були вкрадені майже повністю. Це тоді, ще при Найємі. Замість них завезли якісь мішки з піском і щось збоку десь обкладали. Що воно могло допомогти, я навіть уявити приблизно не можу собі. Отже, перше це. Друге, виявилося, що захист е- з методами збиття П П О біля енергооб'єктів не посилений. А ми пригадуємо, як рік тому Зеленський обіцяв, що за один рік у нас буде мільйон дронів-перехоплювачів використовуватися. Де вони є? А я вам скажу, де вони є. От той матеріал, очевидно, технологічний, який дійсно, як кажуть, ну, я чув від спеціалістів, що це хороші дрони, що це ідея хороша, добре продумана. Вони швидкі, вони доганяють будь-який шахед, крім реактивних, зрозуміло, будь-який, вони мають добре наведення і збиття, знищення шахеда гарантоване.
Отже, е, вони, добра, хороша конструкція, виявилася, пішла взята на озброєння. Знаєте ким? Російською Федерацією. Зараз вони хваляться, вони прийняли на озброєння наші дрони-перехоплювачі. Тобто хтось злив, за рік злив інформацію, рашисти запустили в серію, і вони вже зараз мають достатні кількості для того, щоб робити захист відповідних своїх об'єктів. Тобто ті атаки, які зараз відбуваються, які Зеленський вже скаже, я, ми помстилися, ми помстилися. <clears throat> Якось дуже недзеркально ми мстимося, несиметрично. Але в будь-якому випадку зараз це робити буде важче. Нарешті підготували і запустили в серію дрони-перехоплювачі. Наші дрони-перехоплювачі по формі, по вигляду, по методу використання виглядає, що це саме те, що презентували рік тому. А в нас, а в нас тільки на словах, в нас їх нема. Що в нас є, дякувати Богу, вже не запускають в основному перехоплювати е, шахеди, винищувачі еф шістнадцять, бо це було вбивство, це реально було вбивство. Ви розумієте швидкість? У нас же ж засоби не ракетний збій, у нас же ж економлять. Відповідно, це або кулеметний вогонь, або малої відстані ракети, при яких розліт шахеда, якщо попадає не в силову установку, а в бойову, розліт елементів шахеда, це ж велика конструкція, колосальна, настільки гігантський, <coughs> що при таких швидкостях реактивний винищувач просто не зможе вивернутися від цих уламків. Та просто випадковість може бути, що ж пілот залишиться живим. Тому і катапультування не відбулося нічого. Три випадки, коли у нас, принаймні відомі офіційно, коли у нас загинули пілоти, кращі наші пілоти при збитті шахедів. Саме через те, що повне порушення правил безпеки з цього приводу. Зараз, на щастя, вже бачимо, почали використовувати легкомоторні літаки, вертольоти, гелікоптери. Це те, що треба. Але дрони-перехоплювачі, якби дійсно було, от уявіть собі, напрямок на Київ, напрямок на енергооб'єкти, на підльоти. Отой мільйон дронів-перехоплювачів розподілені, ну, на, на п'ятсот шахедів, маючи в запасі мільйон дронів-перехоплювачів, звичайно, ви використаєте їх, може, чуть-чуть більше, ніж та кількість шахедів, які залетіли. Дешево і результат майже стовідсотковий. Росії довелося б міняти виробництво і міняти підходи. Вже б дрони, вже б шахеди не використовували. Натомість ми дістаємо колосальні удари, і, як виглядає на те, нічого не поміняється до зими. Взиму ми війдемо, на превеликий жаль, з блекаутами, з відключенням електрики, води і тому подібне. Чому? Ну, відповідь дуже проста. От колись наша влада ж, вона просто копіює російську у всьому, ментально, вони росіяни. І колись в Карамзіна спиталися, хтось, хто був довго за кордоном, чи сам Карамзін був за кордоном, вертається, питається, а що тут в Росії? Відповідь проста. Да как всегда, воруют.
Ворують, як завжди. От це російський психотип війна. Гинуть люди. Катастрофа може бути енергетична для країни, а вони далі тупо крадуть. Дронів, мільйон дронів нема, мільйон там зас-, мільярди на забезпечення охорони нема. Ну, порівняйте, п'ятдесят мільярдів, п'ятдесят мільйонів вартість для одного енергооб'єкту. Скільки це? Це е, на мільярд двадцять об'єктів, а коли десять мільярдів, двісті об'єктів за е, суму, яка була виділена. Там більше було, там, по-моєму, п'ятнадцять мільярдів, тобто триста об'єктів можна було убезпечити. Ідеально убезпечити, ну, принаймні, я ще раз кажу, при відсутності прямого попадання ракети, бічне попадання поблизу або влучання дрона, об'єкти були повністю недоторкані. Відповідь одна проста: просто тупо крадуть. От і все, от і вся історія з цим, як відбулося.
Знаєте, все ж це відбувається на тлі бюджетного процесу в Верховній Раді. І якщо подивитися на те, що пропонується, ну, знову ж у нас дірка в бюджеті. Правок у нас більше трьох тисяч, на п'ятдесят дев'ять відсотків більше, ніж минулого року. І все це подається нібито так, знаєте, що ви там зі своїми правками на, до сюди лізете до нас? Знаєте, ну, незадоволені правками. Так може ви будете формувати і планувати так, як потрібно, щоб правок не було?
Ну, правки – <clears throat> це право депутатів, вносити правки. Кожен депутат має право її подати, але він має подати тоді обґрунтування. Якщо ти кажеш, що потрібно виділити на таку-то статтю бюджету додаткові кошти, покажи, звідки ті кошти забрати, або яким чином збільшити надходження бюджету. Вся штука в тому, що виявилася одна єдина фракція в Верховній Раді. Та ж сама Європейська солідарність. От мені кажуть, ти весь час про них згадуєш. А про кого ще згадувати, якщо єдині працюють за регламентом? Ніхто ж більше за регламентом не працює і за бюджетним кодексом. Внесли перед тим, як подавати правки, до того засоби, як збільшити доходну частину бюджету, реально збільшити за рахунок того, де є неефективні певні дії, і як зекономити частину бюджету значну на тому, на чому, ну, на що тратити не можна під час війни. Просто не можна. Навіть мирний час таке тратити аморально. Це все, ну, той же саме Тарас Зеленському ще чотири мільярди на якийсь контент виділять, ще кудись там, там на кешбеки, на все інше. Оце все піде. От виявилося єдина фракція, яка подала, де можна знайти гроші. А далі ще вже пропонуються правки. А яким чином далі поводяться інші? От всі слуги Зеленського, вони ж кодексів не читали, законів не знають. От вони <clears throat> подають виділити туди, дати туди, на конкретні об'єкти в своїх округах, нам туди треба, тому що знають, що відкат буде там потім іноді до дев'яноста відсотків. Тобто на повне розкрадання.
Звичайно, що такі правки не мають жодного сенсу, але є правки, які стосуються системи. От є певна група депутатів, які подали основне положення – припинити фінансувати непрофільні витрати і фінансувати Збройні Сили України, фінансувати оборонну промисловість і захист, захист для бійців, захист для енергооб'єктів, захист для громадян. Вони відкинуті. Всі пропозиції, де знайти додатково гроші, відкинуті, тому що на ті гроші їх знайшли. Їх, звичайно, знайшли, уряд їх знайшов. Але вони збираються ці гроші оприходувати зовсім інший спосіб. Тобто ті гроші будуть вже розкрадені, як кормушку хочуть в них забрати. Звичайно, вони цього не дозволять. Тому по бюджету. По бюджету справа в тому, що, як на мій погляд, він просто намальований без планів на виконання. Ми війшли в режим ручного виконання бюджетів. Тобто бюджет якийсь пишеться, в ньому навіть якийсь баланс пробують підігнати. Коли він не підганяється, його домальовують, тупо домальовують. І в кінцевому рахунку відбувається якийсь документ, але за тим документом з першого ж дня ніхто не живе. Реально розподіл коштів іде зовсім за іншими напрямками, зовсім іншими статтями. Я пригадую один рік, коли країна жила, ну зараз ніби буде вважатися, що країна житиме з бюджетом, він вчасно прийнятий, але це все одно, що без бюджету. От я пригадую рік, коли країна жила повністю без бюджету, навіть формально його не було. Це був рік уряду Лазаренка. Пригадуєте, які результати, і саме прізвище Лазаренка стало вже як певним символом розкрадання, розкрадань бюджету, дерибану, всього іншого. От зараз фактично те саме. Ну я наведу приклади просто як тупо не, не визначаються речі. На, на Збройні Сили України треба достатньо додаткових коштів. Визначають, ми виділимо туди додатковий, ми створимо резервний фонд для цілої національної безпеки і оборони розміром двісті мільярдів. З тих двохсот мільярдів я знаю про одну статтю дуже детально, бо я її дуже досліджував детально. шістдесят мільярдів – це підвищення ефективності внаслідок е, детінізації митної справи, митниці. Має бути додаткових шістдесят мільярдів. А буде насправді, тобто шістдесят мільярдів додаткових плюс збільшують надходження від митниці ще й поза тим на сто мільярдів. Тобто сто мільярдів плюс детінізація має бути плюс сто шістдесят мільярдів. А буде мінус сто мільярдів. Пояснюю чому. Минулого року митні надходження в двадцять четвертому році виконані на дев'яносто чотири відсотки від плану. Цього року, судячи з розрахунків того, як виконувалися вони станом на кінець липня, вони будуть виконані до кінця року на вісімдесят чотири відсотки від плану. Тобто кожен рік на десять відсотків знижується виконання митних зборів. Але на наступний рік підвищують рівень <clears throat> того, що має зібрати митниця, плюс сто мільярдів дописують. В цьому році не підвищували, <clears throat> Наступного року підвищують ще на сто мільярдів. А як їх зберуть, якщо в цьому році недобір буде порядка тих самих ста мільярдів? До нинішнього плюс сто і ще плюс шістдесят мільярдів мають добавити через детінізацію. Тобто розбіжність між реальністю і тим, що планують, буде сто шістдесят плюс сто десь приблизно, десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мільярдів гривень. І це, це ж спецфонд, це означає, що всі ті гроші, які мали піти для Збройних сил України, вони туди просто не надійдуть, і їх не буде, їх не будуть витрачати, тому що вони туди не прийдуть. Отаким чином розраховується цей бюджет. Це повний абсолютно абсурдність. Дальше. Ще один з абсурдів. От зараз виходить Підласа і заявляє, це голова бюджетного комітету, корупціонерка. Вона в перший день своєї роботи, в перші дні своєї роботи в Верховній Раді в дев'ятнадцятому році поступила як злочинниця, кримінальниця в корупційній сфері. Вона мала прямий конфлікт інтересів. Чому я це згадую, то просто хто керує бюджетним комітетом. Вона була людиною, яка розробляла, як незалежна людина мала право, як громадський активіст, вона розробляла за гроші, саме за гроші, гранти від компаній, які виготовляють оті розрахункові апарати, касові апарати для бізнесу. Вона розробляла спеціальні норми закону. Тобто вона, так, вона отримала гроші від лобістів за закон.
Р Р О.
Вона не була депутатом, вона мала право це отримати, головне, що вона податки сплатила. Все в порядку, правда? Після того вона стає депутатом, і закон, за який заплатили лобісти, заплатили зацікавлені особи, і вона, відповідно, за нього вже отримати встигла гроші, вона мала зробити звичайну річ. В залі, коли йде голосування, людина має підняти руку і сказати: я утримуюсь від голосування, оскільки в мене є конфлікт інтересів, і тому я з цієї причини не голосую. Це норма. Ця норма виписана в законі. Вона замість того подала той закон, сама подала, який написала за гроші лобістів, зареєструвала його в Верховній Раді і протягнула його через Верховну Раду. Це кримінальна стаття, і це не просто якісь там дрібнички, це, по-моєму, до семи років ув'язнення. Отже, ця людина керує бюджетним комітетом. І ця людина виступає пару днів тому і каже, нам на зарплати військових бракує триста мільярдів гривень. Хай заплатять за <clears throat> нас, нашим військовим зарплати, оплатять наші союзники. У мене просте маленьке питання. А військові тепер у нас останні за залишковим принципом, бо взагалі-то заведено як? Армія, війна. Під час війни армія в першу чергу. Тобто забезпечили армію, а потім дивимося, вай-вай-вай, нам бракує грошей на Д Б Р, на БЕП, на утримання Верховної Ради, на утримання Офісу Президента, на якісь там вахтянки. А от тоді звертаємося до всіх і кажемо, допоможіть нам забезпечити фінансово Д Б Р чи щось інше. Ні.
Де Бе Ер забезпечено.
Я уявляю собі реакцію партнерів. А навіщо вам стільки коштів?
Це одна, так. Не, знаєте, можливо, навіть би сказав, добре, але це було б чесно.
А що ви там
Ви армію самі забезпечили.
Угу.
Ще штука в тому, що Де Бе Ер забезпечено, плюс там зростання в цьому бюджеті передбачено плюс, по-моєму, двадцять вісім відсотків. Збільшено фінансування Де Бе Ер. А на Збройні Сили України плюс цілих одна ціла вісім десятих відсотка. Відчули різницю, де пріоритети, поліцейська держава.
Угу.
Але Де Бе Ер профінансовано повністю. На Де Бе Ер вистачило, на БЕБ вистачило, на С Б У вистачило, на Нацполіцію вистачило, на Верховну Раду, Офіс Президента, на всіх вистачило. А тепер, виявляється, далі вже починає бракувати. На кого? На військових. Під час війни на військових за залишковим принципом. Це повна абсолютна дикість, просто повна дикість. Але тепер вертаємося до іншої штуки. Вони кажуть, триста мільярдів, інакше не буде зарплат військовим. А давайте згадаємо рік тому. Рік тому так само Шмигаль вийшов, сказав, а нам казали, що з вересня війни вже не буде. До речі, правду казали, тому що були домовленості з Китаєм, але одна з башт Кремля була в цьому не зацікавлена. І тоді Зеленському клац-клац зробив оманським кейсом від Патрушева, це від тих шакалів було. І Зеленський відразу ж робить введення військ в Курську область, випускає ляльку Путіна, той кричить, що ніяких тепер переговорів більше не буде, все зривається, ми припиняємо, ми виходимо з переговорного процесу. А Дмитрій Медведєв, той, який за час верещав, що треба тепер ядерний пепел, красної лінії, виходить і так радісно говорить, Курська операція спасла Росію від переговорної ловушки. Ну, все всім зрозуміло, хто з ким працює, на кого працює, як. Але я не про це говорю. Отже, внаслідок цього виявилося, що війна не закінчиться. Минулого року, в вересні, якби Зеленський не зірвав ці переговори, з Мішустінськими вели, це уряд Росії під управлінням Китаю, під контролем Китаю в Катарі. Навіть Зеленський сам цьому дізнався, що це було. Отже, вже війна мала закінчитися в вересні минулого року. І про це повідомили Шмигаля з Банкової, аж про те, що зірвались переговори і тепер війна все одно не закінчиться, повідомити забули. І він не передбачив грошей на бойові видатки. Не передбачив і каже, а в нас нема грошей, ми нам не за що далі воювати. Нам потрібно ще п'ятсот мільярдів, нам півтрильйона бракує на війну. Вай, треба їх збирати. Вносять тоді, пригадуєте, законопроекти про підвищення податків, з порушення бюджетного кодексу, все, але нехай. Вносять. Дурні закони. Вони додали, по-моєму, не двісті мільярдів, вони додали щось сто шістдесят чи сто вісімдесят мільярдів. Тобто бракувало для забезпечення армії п'ятсот мільярдів, знайшли десь сто вісімдесят, ну, давайте заокруглимо, скажімо, двісті мільярдів знайшли додаткових для забезпечення армії, а триста не знайшли. Реально більше трьохсот не знайшли. Але до кінця року доходимо, а якось вистачило. Слухайте, а, а може не треба було півтрильйона? Може не бракувало ніяких півтрильйона? Може вони просто планували ще зайвий раз вкрасти ще триста мільярдів, а не вдалося. Тобто просто одного разу на триста мільярдів вкрали менше, крадуть сотнями мільярдів. Тому що треба було п'ятсот мільярдів, знайшли менше двохсот мільярдів і вистачило.
І зараз та сама історія.
Пам'ятаєте, як на початку повномасштабки кудись ділися тридцять мільярдів?
Угу.
Що з тими тридцятьма, які, по-моєму, на форму йшли, чи куди, чи на бронежилети, чи на...
Тільки, так? Ну, десь на щось ішли, звідки вони нікуди не прийшли потім. Тільки різниця просто на один порядок. Тоді було тридцять мільярдів кудись зникло, а зараз зникло триста мільярдів. Причому незрозуміло, видатки на армію цього разу прораховані до кінця року, а на неї бракує триста мільярдів. У чому причина? А я думаю, що ніяких триста мільярдів не бракує. Просто вони розігналися, стали занадто сильно красти, занадто відверто, просто до крайності обнаглівши. І раптом виявилося, що вони замість вкрасти двісті мільярдів, як планували, вирішили вкрасти півтрильйона в цьому році. От триста мільярдів став перебор. Зараз доведеться вкрасти тільки двісті мільярдів. Уявляєте собі, бідошеньки. Вони хотіли півтори, п'ятсот мільярдів вкрасти, вкрадуть двісті мільярдів. А триста доведеться, тому що ніхто цих триста мільярдів не дасть. Ну, щось підвищать податки, щось ще з когось здеруть, десь ще трошки обдеруть бізнес, десь зустрічні перевірки, переплати, передоплати по податках зроблять. Ну, якусь суму знайдуть сто мільярдів, яку, звичайно, звідти і вкрадуть. А тут, ну, от бачите, вистачить грошей до кінця року, так як минулого року. Тому насправді, насправді мова йде не, не про рахунках, а просто безбожному розкраданні. Вони просто не рахують, навіть сотнями мільярдів не рахують. Чому я згадав сьогодні Лазаренка, його уряд і бюджет, який тоді його просто не прийняли, прийняли аж в жовтні чи листопаді вже наступного року. То тоді країна жила за таким способом, розкрадалося все, що могли. Так само і сьогодні країна тільки з намальованим бюджетом буде жити в той спосіб, за яким його провадив колись Лазаренко. Отака історія з бюджетом.
Ну, е, мені здається, і не дарма ж сімдесят один відсоток, ну, згідно останнього опитування тут КМІС, сімдесят один відсоток українців вважають, що рівень корупції зріс після початку повномасштабної війни. Мені цікаво, здавалося б, навпаки, існує загальна спільна загроза.
Угу.
То може ви припините трохи? Ви знаєте, що державі необхідно, бо держава просто зникне, з мапи зникне. Ми, як нація, зникнемо. Ні.
Ми нація, політична, українська політична нація, як любив говорити мій батько. А вони ні. Скажіть мені, от беремо недавніх людей, яких зараз тут нема. От беремо, беремо двох шефірів. Вони ж були основою цієї держави. Вони були головними вигодонабувачами від української держави при владі Зеленського.
І раптом держава фактично зникає. Дуже сильно бідкаються шефіри, живучи десь невідомо де, десь на хороших, дуже теплих морях. І в прекрасній...
Це яким треба другом бути, щоб про тебе на Генасамблеї ООН згадували.
Ну так, так, те, що Зеленський на мого друга замах зробив все, почав з того виступ, те, що Україні загрози були, все інше, він мовчав. На другого мого друга замах. От людина, про яку президент країни починає свій виступ на Генасамблеї ООН. Ця людина спокійно зараз вже під час війни, тому що він був під час війни в Києві, все. Йому дали виїхати, він виїхав. Як ви думаєте, якщо українська держава раптом повністю зникне, або українській державі люди будуть від холоду і голоду помирати під час цієї війни, Шефір постраждає від цього? Чи він буде дуже переживати від цього? Чи інше? Я просто вам наводжу, я взяв наугад от людину, яка спокійно могла, їй не, в них нема перешкоди, в нього вік такий, що він не може покидати Україну. Він спокійно покинув, йому дозволили. Для нього це буде болісним ударом, що вай, сталася якась біда страшна з Україною. Україна руйнується, Україна припиняє своє існування. Та йому наплювати, йому навіть краще. Тому що рано чи пізно в нормальній Україні переможе влада, яка почне розбиратися, а хто ж тут крав. <clears throat> І його, відповідно, оголосять міжнародний розшук, і десь відшукають, і в нього будуть проблеми вишукувати способи, що його не видали. А якщо Україна розпадеться, для нього подвійний бонус. Беремо Володимира Олександровича, нашого дорогесенького, зелене сонечко. Пригадуєте, ну, його сім'ю? Я собі уявляю, як його кожен день виховували. Оце тобі Вовочка за маму, це тобі Вовочка ложечку за папу, це тобі Вовочка за Советский Союз, проклятые бандеровцы, какие он, какую они страну развалили, ух, Вовочка, если бы когда-то тебе удалось хотя бы дожить до того, что наша родная страна, Украина, возобнови, ой, кажу, Украина, Советский Союз возобновится, и снова мы все будем едины с русскими все. Ні, ну я не жартую. Це можна, звичайно, припускати, що мама Ріма, папа Саша його так виховували, але вони його так виховали. І це ми побачили навіть не тільки в кварталі, де він знущався, висміював Україну. Ми побачили це в дуже симптоматичній, тоді, коли в нього ще не пахло політикою, команда ка ве ен Запоріжжя, транзи... Кривий Ріг, транзит. Абсолютно дико антиукраїнська, страшною ненавистю до України, просто з дикою. Я пригадую цей, ці концерти, там старший друзі, сам Вовочка там був мелкаш, мелкашньою, шестеркою, але він там бігав, <clears throat> оскільки він коротенький, курдупий, то він бігав в червоному галстуку як піонер, а старший друзі виголошував антиукраїнські тези, а він вибігав. І там старший товариш розказував, Я вам хочу показать э, фотографию моей любимой родины. Только, к сожалению, моя любимая родина на этой фотографии – это уже пятно. А Вовочка вибігає, труситься, тягне над головою карту Совєтського Союзу, де в місці, де є Україна, велика, жирна, здоровезна пляма. І вони там обоє розсуджують, как плохо, что Украина пятно, а небольшая знаменитая часть вот этой фотографии моей любимой родины Советского Союза. <coughs> Вовочка хотів відновлення Совєтського Союзу. Якщо Україна зникне як держава, вона ж не випарується. Тут море не, уя... не появиться, це ми могли би мріяти, щоб там, де Росія, там появився новий великий океан східний. От були би дуже щасливі. Але тут Україна коли зникне? Вона зникне як держава тільки в один єдиний спосіб. Вона скотиться до контролю з боку Росії, з боку Москви. Є, ну, зараз ніхто в українській владі через цю війну не скаже, що вони хочуть, щоб Україна знову стала колонією Москви. Ніхто не скаже. Але вони хочуть Україну перетворити на совок, совєтська власть, совєтські традиції, все. До найменших дрібниць, навіть те, що заборонено журналістам тепер диктофони там чи е, телефони використовувати при зустрічах з Зеленським, тільки блокнотики і писати ручечкою на блокнотиках. Так, це підтверджено, фотографіями підтверджено. Це теж Совєтський Союз. Принципово, совєтські всі схеми, все. От вони хочуть повернути Совєтський Союз. А знаєте, Совєтський Союз має одну дрібненьку особливість. <clears throat> Совєтський Союз може мати тільки одну столицю. Тільки одну. Ця столиця називається Москва. Не може бути Совєтський Союз столицею в Києві. Може бути формальна, номінальна провінції, республіки, а столиця в Москві. І от питання, люди гинуть зараз, ті, яким Україна потрібна. А уявіть собі, людина, яка керує країною, яка до недавнього часу відкри... ну, те, що він шельмував Україну, це до останнього часу, але яка до ще, ну, вже дорослі роки свої показувала і демонструвала, що йому українська держава не потрібна. І от ви кажете, от такі підходи, от такі зневага до бюджету, до потреби Збройних сил України, і Україна може від цього зникнути. Так для них це подарунок. Вони цього хочуть, для них це щастя. Я колись нарвався в Ганапольського на ефірі, так, в дев'ятнадцятому році. Я там пару речей, мене тоді трошки фонтанувало різними фразами, я там різні речі говорив, ну, на зразок всяких там моментів, що цим голосуванням за Зеленського відкриваємо дорогу страшній, великій, просто катастрофічній війні, що не так сталося. Говорив, що буде демографічна криза страшна, що не так сталося. Про економіку говорив все. І один раз він там мене ледве не вигнав з ефіру, коли я сказав, мені пощастило. От я до цього моменту, коли зараз обирають Зеленського, я в Україні, в українській незалежній державі прожив рівно половину свого життя. Половина мого життя припала на Радянський Союз, я шістдесят четвертого року народження, друга половина до дев'ятнадцятого року, ну там плюс-мінус, зрозуміло, припала на незалежну Україну. Морю людей такого щастя не випало.
Вони так і не побачили незалежну державу або, народившись в українській державі, вже проживуть набагато менше років в незалежній Україні. Боже, яка там була злість на мене, як ти смієш таку наводити паніку все? А от зараз ви мені говорите ту саму фразу: Україна може зникнути, Україна може пропасти. Не через те, що ворог напав, ворог би вже не ризикнув напасти, якби зберігалися всі ті збройні програми, він просто побоявся. А через те, що Україну здають, Україну розграбовують, Україну обкрадають. І ще й нав'язують: ні, ви не смієте, ви не маєте права говорити, що корупція під час війни – це погано.